Вітаю на каналі У гостях у Тані. У цю пору, коли уже на, у нашому саду немає листя на деревах, ми обробляємо від захворювань наш сад. Найбільш небезпечним захворюванням для саду, як мені розповіли агрономи, це парша і плодове гниття. Ну, по-науковому це моніліоз. Це захворювання може повністю знищити урожай і вишні, і черешні, абрикоси, також яблунь і груш. І спори цих захворювань із задоволенням зимують у листі, у, у гнилих плодах, які залишаються на деревах, у гілках пошкоджених. І парша, як говорять агрономи, на яблунях, це як ворота для плодової гнилі. І тому зараз у цю пору спори цих захворювань, вони готуються в опалому листі хворому успішно перезимувати. Звичайно, ми не можемо цією обробкою знищити усі спори захворювань, але в більшій мірі ми можемо призупинити розмноження цих хвороб, що ми сьогодні будемо робити. Для обробки дерев і кущів, в тому числі смородини, ми використовуємо карбомід. Ми готуємо розчин, де беремо на десять літрів води, ми беремо п'ятсот грамів карбаміду, тобто пів кілограма. Спочатку пів кілограма карбаміду ми розчиняємо у теплій, більш навіть до гарячої воді, тому що він у холодній воді дуже довго буде розчинятися, а потім вливаємо десять літрів води і заливаємо цей все розчин у оприскувач. Оприскуємо ми дерева таким чином, що ми змочуємо кожну гілку і дерево взагалі дуже добре змочуємо, щоб скрізь оцей розчин потрапив на всі гілки, на стовбур, і навіть він трохи стікав. Таким чином, і ще і навколо, навколо стовбура ми також внизу землю, там, де залишається листя, також ми обробляємо. Таким чином ми убезпечуємо, тобто зменшуємо це захворювання, тому що листя згребти все, ну, це практично до кожного листочка неможливо, тому ми намагаємося і землю, там, де залишаються листочки, також обробити. Хочу сказати, що ось така обробка саду восени, пізньої восени, коли вже немає листя на деревах, саме мочовиною, дає нам можливість все-таки із нашого саду збирати доволі багато яблук. Тому що плюс до того, що обробка іще навесні декілька разів, ну це вже про це інша мова піде, і тільки тоді вже дійсно ми маємо яблуні, і сливи, і груші, і абрикоси. Ну і ще важливо, ще Треба дерева обмазувати. Як ви бачите, у нас дерева обмазані, тому що це теж має велику роль у догляді і в лікуванні, і профілактики захворювань дерев.